Доброго ранку, хлопці та дівчата! І знову вітаю вас в Чехії. Зараз кінець березня, погода, як ви бачите, непогана, сонечко, досить тепло, але невеличкий вітер. В попередньому відео, як ви пам'ятаєте, я вам обіцяв, що з друзями поїдемо ми е, вглиб Чехії, там, де водяться артефакти, і будемо їх здобувати. Але, але щось пішло не так. То один не зміг, то другий, то те, то десяте, і я вирішив поїхати на коп сам. Звісно ж, не в те місце, яке ми планували, в інше, але досить цікаве місце. Зараз поясню, чому воно таке цікаве. Коротіше, корпався, корпався я в інтернетах і знайшов старі чеські карти. Чи то початок, чи то середина дев'ятнадцятого сторіччя, щось таке. Так от, по тих картах, отам в низинці, де річечка тече, стояло чотири хутора. От. А ще, окрім того, на тому березі, десь отам на тому пагорбі, ну приблизно, е- стояв ще за царя Панька замок старий. І от в цих місцях ми побігаємо, бо місця дійсно цікаві. Щезнувші хутора, три вздовж річки, один там в лісі, та ще й замок, ну це дійсно таке цікаве місце. Ну і досить глухе село, як ви бачите, далеко, он, он, от, а тут поблизу тихо, глухо, бігають козулі, коротіше гарнота. Он побігла козуля. Бачите? Тіка. Як ви можете бачити, я сьогодні знову на ровері, бо автівку кинув в селі на парковці, а звідтіля до місця копу п'ять кілометрів, тож я вирішив взяти з собою ровера і доїхати до місця копу на ньому. Їхав, їхав і зупинився не тільки щоб записати е, це привітання, але й показати вам, що тут зоране поле. Е, ну, я докладніше його побачив і думав, може спочатку тут походити, бо дуже-дуже давно не ходив по зораному полю. І так приємно його бачити, ох-ох-ох, якби ви знали. Ну, але побігав, ніяких, ніяких тут, ем, не кераміки, коротіше, нічого. Е, ну, здається, люди не мешкали. Ну, може, щось і можна знайти. Схили такі гарні, бачите. Е, ну, видно, що дерева посаджені не так давно, штучно, і схили штучні. Але ж, ну, колись це люди робили і щось тут позабували, полишали. Ну, якщо будуть сили і час, коли буду вертатися, то заскочу і на це поле, і на ці схили побігаю. Ну, а на цьому все. Годі потякати, погнали копати. А он дивіться, бачите, що на дереві висить? Кастрюля якась. Значить, хтось тут був, хтось копав. Угу. Так, ну ладно. Не ми перші, не ми останні. Погнали.
Ну от я вже і копаю. В отакому лісочці, на такій галявинці. От, чому мене ото тут? Бо метрів двісті отуда на пагорб стояв колись той замок, про який я розповідав. Здається, там чи п'ятнадцяте, чи шістнадцяте сторіччя. Зараз ніц там не лишилось від нього. Ну, камінь, каміння фундаменту і все. Пройшло п'ять хвилин копу, я відійшов від заплічника тут п'ять метрів і перший сигнал зловив, дивіться. Ну, досить гарний, чистенький. <clears throat> Давайте копнемо разом перший сигнал. Цікаво, що ж воно там таке. Може бути і пробка. Бо пробки приблизно так і дзвенять. Але сподіваюсь, що коло замка не пробки попадаються. Вроді висмикнув. Так, берем піна. Ну, що ж воно тут? Хм. Куля якась знищена. Ну, щось вона вдарилась, коротіше. От, коротіше куля. <clears throat> Шкода, але як є, побігли далі. Ну що ж, друзі, бігав, бігав я по цій галявині. Е, сміттячко, сміттячко, більш нічого такого не траплялося. І ось нарешті трапився мені такий гудзичок. Ну, фокусуйся. Нам, бачите, вушко ціле, але, як на мене здається, це якийсь сучасний гудзик. Тому я вирішив перебігти туди, там поле вниз іде до річки. Ну і я, може, з крайку поля того побігаю. Може так. От. Е, бо коло замку щось ніц немає. Замок там, поле туди йшло. Може, люди туди ближе до води ходили, хто його знає. Гей, друзі, гарна новина! <laughs> Кое-що знайшов. Але перед цим е, розкажу вам, звідкіля я прийшов. А прийшов я звідтіля, там замок, і я спустився ось додолу. Е, ось тут річечка тече понизу.
От. Ну і, до речі, отам за річечкою недалеко хуторець, який я спочатку думав подивитися, але там кляті мисливці якусь халабуду зробили, і там пару чоловік щось, я не знаю, що вони там робили, щось дрова робили. Ну, коротіше, мені прийшлося об'їхати, заїхати до замка, ну а потім назад оце спустився. І отака ось галявина гарненька, полонинка. От. Ну і почав я тут ходити, трошки походив і дивіться, що знайшов. О, бачите, кругляш. Ще не дивився, що за воно. Давайте зараз помию та глянемо. Е, завчасно я радів, дивіться, що. Кругляш виявився геть вбитим. Ну, здається, це два гелери. От, якогось там тисяча дев'ятсот дванадцятого, може, року. Або якогось такого. Ну, але, але, але. Фух. Прикро. Ну, добре, що монети є. Так що бігаємо по цій галявині, шукаємо. Спустився ще ближче до річечки. Ось бачите, в низинку саму. І знову сигнальчик, і знову монетка. Але дивіться, яка. Чехословакія. десять гелерів, якого там шістдесят другого року. Стан файний, але, на жаль, не середньовічне срібло, за яким я приїхав. Хих, будемо копати далі. Он під тією деревинкою була та монетка. Дзвеніла вона, до речі, двадцять чотири. І відійшов я буквально ось п'ять метрів. І знову сигнал. Ну, теж подібний такий, трохи скаче, але ж чіткий. Треба копати, то вже онлайн. І щоб показати вам, що тут є. Що за файні речі в чеській землі знаходяться. Так. Здається, викопав. А ну, пін. Тут, десь же тут було. Ну, так завжди. Тю, пін не показує ніц. Дурниця. А, воно десь з краю. Десь з краю. І з краю ніц нема. Оце так так. Оце так копань.
Ну таки ж викоп. Так, ще раз. А он, до речі, дивіться, літачок он летить. Ех, гарнота. Люди літають, а ми копаємо. Так. Пін. Ну. Де то є? Ага. Ага. О! О, кругляш. Ми йому то дивимось. Цього разу п'ять чехословацьких гелерів. І рік, як ви бачите, п'ятдесят третій чи що. О, ну такі справи. Ех, де ж моє срібло? Фух, копаємо далі. Крутюся все на цьому ж п'ятачку. Е, отам дві тих монети знайшов. Ну, а зараз був сигнальчик такий дев'ять десять. Я думав вже не вмикатись. Але ось подивіться. О, бачите, монетка геть погана. От, один геллер. До речі, я її он трохи і цюкнув. От, але ж стан такий, що караул. Один геллер, початок двадцятого сторіччя. Такі справи. Фух, копаємо далі. Вийшов на полонинку. О, з тих кущів. То, мабуть, всі бігали в кущі. Ну, де ти тут? Пасеш коров, прикрутило, в кущі скокнув. Ну, от, штани скинув, монета викотилась. Ото я по кущам лазив і назбирав тих монет. А зараз вийшов на полонинку і знову файний сигнал. Знову, мабуть, чехословацькі ті п'ять чи десять гелерів. А, ну, давайте вже разом копнемо. Так, а тут тяжкувато. Травичка така. А ну копайся. Опа. Ага. О, ви бачите, відразу і викотилась. Ха, щось інше. Зараз помию, то подивимось. Ага, тепер двадцять п'ять гелерів чехословацьких. О, теж п'ятдесят третій рік. Блін, вже цілу колекцію <coughs> сучасних монеток назбирав. Ну як сучасних, сімдесят років вже монеті. Але ж я приїхав за монетами, яким п'ятсот років, а не сімдесят. Ну як є, тож теж добре. Бігаємо далі, монети є, файно.
Ех, гарнота. Пташки співають, весна. Козулі бігають, тільки що тут дві чи три пробіжало. От, зайці, два зайця бачив. Коротіше звірята бігають, а кляті мисливці на них полюють, он засідка стоїть. Тут вже дроби, дробі трохи накопав. От. І ви бачите, звірята все носами попереривали, не знаю, козулі чи кабани. І тут лежить отака от штука. Очима знайшов. Шматок старої керамики. Така груба, ну тобто стара досить. Угу. Цікаво, цікаво. Фух, бігаю далі. Дивіться, панове, які потужні смереки тут ростуть. Дивіться. Блін. Заступ так маленький в порівнянні з цією смерекою. Ну і тут ще одна така ж. Ой, стомився вже трохи бігати. Піду, знайду ровера, кинув його десь там за декілька кілометрів. Думав, що сюди дороги нема, а дорога, як з'ясувалося, є. І до того ж дурінь забув е, вдома замок від ровера. То прийшлося його так в кущі затягнути і кинути. Сподіваюся, ще лежить. <clears throat> Ну що ж, погнали. Ось і настав черед обіду. Виліз я на отакий пагорб. От. І на пеньку тут розложив всякі смаколики. Поки я спав, он жінка напекла. М-м, за що їй великий дякуй. Коротіше, смачного вам, смачного і мені. Оце поки <clears throat> п'ю чайок, вирішив вам розповісти про а, дуже цікавий YouTube канал, який я відкрив для себе. Називається "Реальний коп". От, е, веде його <clears throat> один український комрад. Причому він не тільки копає, але й воює. Е, захищає нас і нашу батьківщину. Тому у нього є відео не тільки з копів, але й з війни. Е, відео дійсно цікаві. Е, людина він така, ну, грамотна, культурна, цікаво розповідає. От, тому дуже раджу підписатись, подивитись. От. Е, ну, я думаю, знайдете для себе щось цікаве на його YouTube сторінці. Посилання на його канал буде під відео. У нього є, до речі, монобанка. Е, ну, можна підтримати нашого комрада, який не побоявся і пішов захищати всіх нас від цієї москальської навали. До речі, це його бригада звільнила моє рідне село, де мешкали мої дідусі, бабуся, царство їм небесне, вже померли. Це <clears throat> на Херсонщині село. Так що людина дійсно бойова. В своїх відео він показує, який реально є цей руський мир. Ото такі справи.
А я допиваю чайок та й побіжу далі копати. О, погляньте, яка гарнота. Річечка прозора, холодненька, щоправда. Але ж прозора яка. Ну тут скелі. Вон, бачите. Скелі, скелі. Фу. Захекався трохи, бо отут якраз в річку кинули якісь ідіоти оте колесо, а воно здорове від якійсь, якоїсь вантажівки. О, то я його витягував. Ну, бо не можна таку красоту паскудити. От така гарнота, помилуйтесь. І ні, воно кине ото якесь гімно в річку і радується. О. Ну, а зараз, зараз все в порядку. Поїздив, поїздив я і знову вернувся на свою полонинку. Бо ті три хутора, які щезли, е, отрималося так, що два хутора стоять е, вздовж дороги, а там люди весь час швендяють. Ну, а третій, який в лісі, там чи лісники, чи мисливці поставили на його фундаменті свою хатину і, можна сказати, нічого там е, не пошукаєш вже, бо огорожа, ну таке. От. Ну, а тут трохи побігав і в кущах, в кущах, як завжди, знайшов знову клад сирунця, як то кажуть, монетку сирунця. О, бачите? Та фокусуйся. Один геллер цього разу в трохи гарнішому стані, орла видно трохи. Ну, почистю, я думаю, буде і рік видно. От такі справи. Тобто діло потроху йде і йде тільки тут чогось. От. Тож буду бігати ще пару годин до темна. Так що трохи назбираю, думаю. Вечоріє, а в мене знову монетка з кущів. О, бачите, десять гелерів, щоправда, я її заступом, бачите, трохи підровняв. Який рік докладно не видно, но чи тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий, щось таке. От. Ой, ще одна монета сирунця. Фух. Ще годинку побігаю і треба додому. Оце дивина. Ось тут була та монетка. І хвилинки не пройшло, ось бачите, тут метр поміж ямками. Звеніло так, так само двадцять один. Я думав, така ж сама монета сирунця, а воно, о, подивіться, що таке.
Бачите, я не знаю, що це таке. Куля така, але ж, ну, що це за куля така? Я таких куль ніколи не знаходив. Тяжке. Хм. Якщо хтось знає, підказуйте, бо, блін, буду гуглити. <laughs> Я, я не знаю, що то воно за куля така цікавенька. От такі справи. Ну що, бігаємо далі. Хлопці та дівчата, вийшов я вже на полонинку і знайшов знову монетку. Так що це не монета з сирунця, це по-перше, а по-друге, це більш стара монета, закисша якась. Який рік я не бачу, чи тридцять другий, чи щось таке. Якась більш стара монетка. Буду дома чистити та вам показувати. Так що і на полонинки ще є монетки. Тож бігаємо, поки не стемніло. Хо-хо. Що ж, друзі, знову монетка і знову майже мертва. Бачите, якогось дядька видно. Монета стара, мабуть, була б гарна, але, <clears throat> на жаль. Ця глина всі мідні монети вбиває гептом. Те, що не мідь, або, ну, оці сучасні, бачите, вони нормальні. Алюміній чи що воно там таке, нікель якийсь. А отакі старі монети, щось всі такі вже страшненькі. Фух, ну що ж, бігаємо далі. Ходю, бродю по полонинки. І знову монетка, і знову мертва, бачите? Але на цей, на цей раз е, якась цинкова, може німецька. Ну не знаю, но мертва. Ви знаєте, я так поміркував, що хата стояла не там, як я казав, е, а хата стояла якраз отут. Ось бачите, така, як, ну, і вирівняна поверхня. Я зараз перейду сюди, щоб ви побачили. Може, так краще буде видно. Ну, коротше, тут рівно, а там піднімається, ну, таке, як домова яма, я не знаю. Ну, здається, тут воно було. Бо цегла то там, то там, то там трапляється. Кераміку, бачили, я вам показував, знаходив, теж трапляється. Коротіше, скоріш за все, це воно було. А отут в кущах там якась яма розрита, там смітник у них був, там пляшки якісь, ну, хтось копав, коротіше, і копали чомусь вздовж берега. Отут ямок десять і смітник той розритий. Коротіше, там в основному порито. На полонині, ну, тут дві-три ямки я побачив і все.
Тобто місце копане не дуже сильно, бо бачите, монети пруть. От. Шкода, що вже майже стемніло і прийдеться їхати додому. Ну, може, ще якось навідаюсь. Шкода, що поки що срібла немає тут. От, ладно, копаємо далі. Вирішив я зайти в лісок. Ну, там он дім той стояв, полонинка та. І я трошки зайшов, думаю, гляну тут, чи є якісь сигнали, монети. І ви знаєте, відразу о, який сигнал. Бачите, така ж з дядьком стара монета. Ну, трохи краще, але ну, щось видно на ній. Але що? Якийсь герб. М-м, Дома вже буду гуглити, що воно за монета. Ви бачите, повно монет. <laughs> В Білорусі таке рідко зустрінеш, щоб отак монетка за монеткою лізла. А тут є, хоча і трохи копано. Ну то файно. Ще троні часу є, то бігаємо. А он дивіться, хто там біжить. Он, а втекла. Побігла. Козуля. <laughs> А, вже майже стемніло. Треба вже закруглятись. Бо ще все в заплічник складати, чистити. От, а потім ще форсувати річку, бо прямого шляху туди до машини нема, то треба буде на ровері переїжджати ту річку. Ну, коротіше, ще ціла мандрівка попереду, а вже майже темно. Фух, тож закругляємось. Ось такий ось отримався у мене результат. Як ви бачите, вискочило три гудзичка, якийсь уламочок пряжки. От. Потім оця куля не куля, я не знаю, що воно таке, я трохи її почистив, але <laughs> краще від цього не стало. От. Гуглив, все перерив, нічого не знайшов. Коли можете, підкажіть, що воно таке. Ну, поміри приблизні ви бачите, ось воно отак на руці лежить. Оце воно таке. От. Буду дуже вдячний, коли підкажете. Ну і одинадцять монет. В принципі, <laughs> як кажуть, не якістю, так кількістю. Це якраз про цей випадок. Бо перша монетка, ви бачите, яка? Це якийсь рейхсфенінг, скоріше за все. Потім ідуть сучасні монети, вони в доброму стані, ну, більш-менш. Ну, але, але, але вони сучасні. Тут п'ятдесяті, шістдесяті роки. От, ця іще до того ж вбита одна. От таке. От, Чехословакія.
Ну і потім ідуть монети більш старі. Це у нас геллери по одному геллеру. Ну, теж такі вбиті до, до того ж, бачите, цього я витягнув, можна сказати, ціленького, а він, коли почав чистити, весь покришився. Всі бочки у нього одлетіли. На жаль. От. Потім оця монетка, здається, два геллера. Ну, трудно тут щось побачити. Це у нас е, крейцера. По одному крейцеру. Оце один крейцер. От. Бачите, трохи там орла видно. Ну і це більш ранній один крейцер. Ну, от, Священної Римської імперії. Ну, австрійський. Австрія тоді входила в склад Священної Римської імперії. От. Он одиниця, один крейцер. Ну, а оце остання монета, я таки не зрозумів. Я думав, може, це Август третій Товстий. Ну от, король Польщі, а може й не він. Не знаю. Так і не зрозумів, що за монета. одинадцять монет, коротіше, <clears throat> але нічого цікавенького. На відміну від моїх білоруських товаришів, ви зараз можете побачити, що вони приблизно в ці ж дні <laughs> знайшли, коли я тут по Чехії бігав, а вони бігали по Білорусі. Результат, як ви бачите, набагато гарніший у них, ніж у мене. Ну, <clears throat> нічого, починати завжди складно, а з часом, я думаю, знайду цікаві місця і знахідки будуть. Ну і бонусом, бонусом, ось дивіться, яка монетка. <laughs> Теж сучасна, чехословацька, одна крона п'ятдесят першого року. Але вона знайдена не на полі, не в лісі, а <clears throat> буквально там через декілька днів поїхали ми з жінкою погуляти по Чехії і побачили от такий от закинутий гарний дім. В домі були вибиті коякі вікна, двері виламані. Ще якісь ідіоти попсували стару картину на стіні, бачите, намалювали свастику на неї. Ну, коротіше, мозгів нема, считай каліка. Але в домі було багато цікавих старих речей. Як ви бачите, там і колесо від брички, і корита довбані різноманітні, і якийсь возик, і журнали, газети, там теж з шістдесятих, там сімдесятих років, якісь грашки новогодні старі. Ну, коротіше, купа всього цікавого. І серед них була отака от монетка, яку жінка знайшла очима. От, так що вона в мене теж Копарь. <laughs> Але копає очима. От такі от результати моїх вихідних, проведених в Чехії. Ну, <clears throat> на цьому пока, а далі, далі буде.